Вітання глядачам каналу. Сьогодні субота, 22 листопада. Перевірка фотопасток на маршруті номер 3. Камера, яка встановлена на мишачій купині, на жаль, вийшла з ладу. До поломки вона встигла записати два файли. На одному маленька пташка волове очко, яку завжди можна чути, але не завжди можна побачити. На другому файлі сіра сова, яка прилетіла в гості до мишей. Чим все закінчилось, ми так і не дізнаємось. Фотопастки, встановлені в молодому березовому лісі, на ялинках і березі було розвішано яблуки. Тут мене чекало цікаве відкриття. Основними винуватцями зникнення яблук були миші. Косулі теж підходили до яблук, але ні разу не спробували їх навіть покуштувати. А по причині відстані і маленьких розмірів миші, камера не завжди спрацьовувала на їх появу. Ці миші візуально здаються більші, ніж звичайні лісові. Можливо, це полівки. Я не є спеціалістом по мишоподібних гризунах, знаю, що видів різних є багато, але як їх відрізнити, не знаю. Думаю, що на інших локаціях, де не було спрацювання, зникали яблука, це була їхня робота. А тут фотопастка зафіксувала цікавий момент. Було спрацювання на косулю, а в цей час по павутинці піднімався павучок. Найбільш відвідуваною виявилась фотопастка, яка була встановлена в старому лісі. Вперше до кадру попало відразу 4 косулі.
Біля цієї фотопастки я теж розвісив декілька яблук на гілках. Лисиці тут, швидше за все, рідкі гості, і тому перше яблуко дісталось білці. Вона так поспішала до схованки, що по дорозі навіть згубила його. Вночі знову приходили косулі. Я вгадав з місцем їхнього годування. А тут до кадру потрапив зовсім неочікуваний гість – молодий великий яструб. Оцініть його захисне маскування. Ця камера з функцією 4G і може відразу пересилати файли в хмарне сховище. І ось, повертаючись з маршруту номер 2 після перевірки фотопасток, я почав отримувати на телефон файли, на яких було видно, що біля фотопастки хтось присутній. Переміщуються якісь великі тіні. З'явилась надія, що це нарешті повернулись олені, але це були знову косулі. Ввечері, вперше за 7 днів, з'явилась лисиця. Видно, все-таки її зацікавив запах яблук. І, судячи з її поведінки, вона добре знайома з фотопастками.
Наступні 2 дні фотопастка записала багато файлів з косулями. Залишилось вияснити, що це за сімейство. Косуля з трьома малюками, якщо так, то це вперше. Чи це стандартна сім'я косуля два малюка і до яких прибився самець. А ось так працює фотопастка, коли закінчується ресурс батарейок.